Вітаю всіх! У цьому відео будемо говорити про доцільність розробки графічних інтерфейсів безпосередньо на Java. Це відео трішки буде нестандартне. Почнемо з деякої невеличкої презентації. І, зокрема, у відео будемо говорити згідно плану. Значить, вступ у розробку графічних інтерфейсів, G U I або G U I, якщо можна почути, ще часто говорять на Java, треба воно чи ні, насправді. Далі, перша програма на JavaFX, як швидко увійти у розробку, і застосунок, який пропоную вам розробити для того, щоб попрактикуватись, якщо все-таки ви вирішили, що хочете розібратися з розробкою графічних інтерфейсів на Java. Значить, далі, вступ. Якщо ви хочете, скажімо, вчите Java для свого задоволення, вчіть що завгодно, і в тому числі розробку графічних інтерфейсів, якщо ви не поспішаєте працевлаштуватись, то можете вивчати що завгодно. Якщо ви поспішаєте і не хочете тратити час на вивчення, скажімо, тих технологій, які вам дуже-дуже мало ймовірно знадобляться, то не тратьте час на, скажімо так, G U I на Java, не тратьте час на JavaFX, Swing, A W T, технології для цього, які ми зараз говоримо. Тобто в загальному на G U I на Java. Це буде так завжди, ну, тут важко на це відповісти. Сама розробка графічних інтерфейсів, особливо якщо ми говоримо для персональних комп'ютерів, конкретизуємо, то не на піці популярності, ну і, а тим більше не на піці популярності розробка на Java. Тобто Java створюється для всіх операційних систем однаково G U I, але однаково погано. Java пішла у веб та в мобільні застосунки. Але, попри це все, є, скажімо так, свої плюси в розробці G U I, G U I на Java. Які ж плюси ми маємо? Ну, якщо ви вивчаєте Java, зрозуміло, що треба вивчати ядро Java, зрозуміло, що треба освоювати фреймворк Spring, це в першу чергу. Але е, буває таке, що треба знати і технології розробки графічних інтерфейсів для підтримки існуючих проєктів. Бувають і такі випадки, коли треба розробити графічний інтерфейс безпосередньо на під е, персональний комп'ютер, є вимоги. І, ну, наприклад, ви володієте тільки Java, значить, да? Тоді зрозуміло, що висновок такий, що вам треба використовувати якусь графічну бібліотеку, бібліотеку графічних компонентів для розробки на Java. Тобто, знову ж таки, бо переходити відповідно на іншу мову програмування можна, звичайно. Знаючи Java, можна перейти на інше програмування, на той же самий C-Sharp дуже безболісно, але е, ще безболісніше буде розібратися з компонентами розробки графічних інтерфейсів. Далі, ну і зрозуміло, що розробка G U I на Java дуже корисна, скажімо, в навчальних цілях, вам дозволить це попрактикуватися, зокрема, розробка інтерфейсів з допомогою X M L, з допомогою C S S, наприклад, JavaFX підтримує C S S, про що ми зараз будемо говорити. Ну і варто розуміти, що всі технології дизайну, всі технології верстки, той же самий X M L чи H T M L, та ж сама розробка дизайну, вона вся на початках схожа, та ж сама компоновка, ті ж самі елементи, та ж сама обробка подій, по суті кажучи. Вона протягнута через всі технології та мови програмування та мови розмітки. Значить, ну, припускаємо далі, що потрібно розробляти G U I на Java. Що далі? Далі перейдемо трішки до теорії, до історії, верніше кажучи, до теорії. Ем, ну, не зовсім до історії. Ці, скажімо, от зараз наведені інструменти розробки графічних інтерфейсів, вони використовуються і зараз, ну, скажімо так, можуть, можуть використовуватися зараз. Е, спочатку було, був Abstract Window Toolkit, пакет класів, він був першим, він використовував, використовує нативні контроли, тобто фактично вони виглядають і є фізично рівними на будь-якій платформі. Ну, але, на жаль, виявилось, таких контролів, таких оточень контролів мало, і писати кросплатформенні інтерфейси, так, щоб нічого не поповзло і не роз'їхалось, дуже складно. На зміну йому прийшов Swing. Він вирішив ці проблеми. По-перше, він розроблений був для забезпечення більш функціональнішого набору елементів. Далі ці компоненти Swing, вони підтримували Look and Feel модулі, що динамічно підключаються, і за допомогою їм можлива, скажімо так, емуляція графічного інтерфейсу платформи, тобто для компоненту можна підключити динамічно інші специфічні для даної платформи, операційної системи вигляд і поведінку.
Е, Основним, вірніше, одним з недоліком це було відносно повільніша робота. Зрозуміло, що ми не відчуваємо, ну, відносно повільніша е, відносно A W T, відносно A W T. Далі, позитивна сторона — це є універсальність інтерфейсу створених програм на всіх платформах. Далі, е, цей Swing, він відносно важким, відносно графічних елементів в порівнянні з наступним, по порівнянні з JavaFX зараз, е, для прикладу. Далі, що важливо за, е, скажімо, занотувати, запам'ятати, що IntelliJ IDEA, безпосередньо наша любима IntelliJ IDEA, розроблена з використанням Swing. Далі S W T, Standard Visual Toolkit, це щось схоже до A W T, просто використовуваний Eclipse. Далі NetBeans Platform. Це не середовище розробки е, NetBeans, це фреймворк, основою якої є Swing, і він якби зручніший робот, е, інтерфейс для роботи, і там є ще додаткові контроли. Так, далі JavaFX. Ідеологічно схожий на Swing. Тобто контроли нативні. Серед особливостей це створення G U I з допомогою C S S, X M L, вірніше F X M L, інтеграція Swing, а також нові красиві контроли, в тому числі для малювання діаграм. Тобто JavaFX додатково поставляється з підтримкою три D-графіки, яка може бути часто корисна для розробки різного роду програм, зокрема ігор. З допомогою JavaFX можна створювати для різних операційних систем, платформ, пристроїв. Ну, як говорить, говорять простори інтернету і, <laughs> скажімо так, розробники, JavaFX представляє кращий спосіб на Java створення графічних застосунків. Також теоретично можливо використовувати будь-яку мову програмування, яка е, підтримує е, віртуальну машину Java. Так, е, крім цих, що ми зараз розглянули, бібліотек, фреймворків, пакетів класів, інструментарію, як завгодно можна, в принципі, називати. Хоча не як завгодно, це більше, скажімо так, ну, дивлячись, який розглянутий, більше, можемо сказати, пакет класів інструментарію. Є й інші. Є й інші.
Але це найпоширеніше. Так, е, що можна підсумувати? Незалежно, скажімо так, від чого ви будете відштовхуватись, незалежно, що ви будете використовувати, Java забезпечить міцну основу для створення привабливих графічних інтерфейсів. Тобто, якщо ви вибираєте простоту, чи гнучкість, чи сучасні можливості JavaFX. Так, стосовно першого пункту плану ми закінчили. Перейдемо до другого, це створення графічних застосунків на JavaFX. Так, якщо ми говоримо про IntelliJ IDEA, е, будь ласка, створюємо новий проект, вибираємо JavaFX і все. Далі там будуть запропоновані вам е, відмітки поставити. Їх для початку вам не потрібно ставити, просто Next, Next, Create і все. І у вас буде створений проект. Е, якщо у вас там все добре налаштовано, відповідно, то проект буде зразу можливий для запуску, не потрібно буде задавати ніяку конфігурацію. Е, тепер далі. Приблизно, приблизно, приблизно. Зараз я це заберу, що я дописував. Це теж закриємо, щоб вас тут не засмучувало. В принципі, от в такому вигляді, з такими рядками коду у вас будуть створені файли. У вас буде контролер, у вас буде основна програма, якій буде вказано фактично ту розмітку, яка буде запускатися як основна. У вас буде, відповідно, файл тої розмітки, і в, в якій буде вказано, який контролер буде обробляти цю розмітку, який буде співпрацювати з цією розміткою, з цими компонентами, елементами. Тобто так воно буде створено. Е, скажем, ну і тут знову ж таки бачите перевага. Тут розмітка окремо від бізнес-логіки, окремо від коду. Тут ви ще можете в ідеалі створювати е, файли моделей, і у вас буде щось такого плану, як M V C, Model View Controller. Так, тепер давайте е, від початку. Основним класом є Stage, е, це фактично контейнер основний, там далі йде е, контейнер Scene, фактично, бачите, тут ми задаємо розміри. Давайте запустимо зразу. Е, так. Задаємо Заголовок програми. Ну, нічого, бачите, перша програма на Hello World. Тепер, якщо розібратися е, з цим кодом. Тут у нас є якийсь V-Box. Це вертикальний стек, vertical box, тобто елементи додаються в стек вертикально. У нас там ще є декілька, вірніше, десяток е, отих всяких елементів компоновки. Значить, задаються висота, бажана висота, бажана ширина, відступи всередині, інтервальні виступи між елементами. Далі підключається сам JavaFX. Далі, що важливо, бачите, ми задаємо якийсь індекс для підключеного F X M L, і той індекс вже далі використовується в, протягом цих елементів. Для чого це? Для того, щоб співставляти. Зараз ми побачимо, для прикладу, навіть отут, бачите, ми використовуємо таку анотацію і співставляємо імена в F X M L та коді. Тобто в нас тут є якесь ім'я, і воно безпосередньо ось тут є. Це наше I D. Тут у даному випадку не плутаємо I D C S S. Зараз ми будемо бачити, що I D C S S тут у нас буде з цим I D. Дальше, дальше. On action. Що це означає? Це є дія, е, подія кліку по цій кнопці. В даному випадку обробник називається відповідно button click, on hello button click, який ось тут у нас і знаходиться. Тобто, фактично при натисненні на кнопку буде записуватись текст е, у відповідно, у відповідний лейбл. Зараз ми прийдемо до компонентів, е, як найбезболісніше увійти в це все, не особливо уникаючи. Тобто, ну, тут, тут є ж такі ж самі компоненти, як і скрізь при розробці графічних компонентів, ті ж е, кнопки, слайдери, чекбокси, радіобаттони і тому подібне. Просто вони можуть трошки інакше називатися, і зрозуміло, що зразу уникнути, навіть, наприклад, якщо ви працювали з Windows Forms, то там трошки інакше, тут трошки інакше, але я покажу зараз через Scene Builder, як це безболісніше уникнути в це все. Що тут можна ще зауважити? Що е, динамічно можна додавати елементи, це зрозуміло, тобто е, саму розмітку можна, самі елементи можна додавати з коду, а можна писати взагалі Java код невеличкі куски і в F X M L. Далі, може бути вкладеність контейнерів, для прикладу, у нас контейнер тут вертикальний стек, а у вертикальному стеці можуть бути елементи розташовані рядками, рядками, горизонтальними стеками. Це теж можливо, зрозуміло, що далі, які у нас є, от бачите, тут я занотував, які у нас є, це ж не всі, здається, ще не всі. Да.
Елементи для компоновки компонентів на цій нашій сцені. Е, одні дозволяють розташовувати, як в стек, ми говорили, вертикальний, е, горизонтальний, інші дозволяють в режимі сітки, інші дозволяють притискати е, елементи до однієї з сторін, або там ж одні поверх інших, скажімо так. Ну, в принципі, це все, що тут е, є. Тепер далі. Для того, щоб підключити C S S файл, нам достатньо написати такий рядок коду. Або ж ми можемо підключати через X M L. Так. Тепер додатково встановіть Scene Builder. І після того безпосередньо можете відкрити вашу сцену, ваш графічний інтерфейс, ваш файл F X M L. А, він у мене відкритий. Щось я... Так, безпосередньо через цю форму. І тут, як бачите, вже можете брати елементи і е, безпосередньо розташовувати. Ну, у мене віртука... віртуальний стек, оцей вертикальний, віртуальний, вертикальний стек, то зрозуміло, що я не зможу їх рядом помістити, але ви можете використати інший елемент компоновки або вкладений поставити і тут собі вже компонувати. Зрозуміло, тут є елементи для три D, для графіків, для фігур, для меню і різні вже відомі, можливо, вам, можливо, невідомі компоненти. Так, що ми бачимо, відповідно, тут, якщо ми натиснемо якийсь елемент, ми можемо задати безпосередньо вже і деякі е, налаштування стилізації, які будуть задані через атрибути в X M L розмітці, наприклад. Від, вибираємо підкреслити, далі тут текст, це все зрозуміло, колір, шрифт. Е, що можемо важливіше тут, бачите, у нас тут є ай ді-шки оці. Оці ай ді-шки — це ай ді-шки, які для C S S, і це клас для C S S. Для прикладу візьмемо наш і поставимо для нього відповідний клас. Так, тут, а, до речі, можна зразу ж додавати е, стилі, можна додавати клас, можна додавати ай ді.
Наче все зрозуміло тут. Тепер далі. Оце I D F X I D, то, що ловиться фактично безпосередньо в коді, це ось тут. Але воно в нашому випадку, ну, ми напишемо його, бо у нас не задано, у нас було оцей F X I D задане тільки для лейбла, який зараз ще не помітний, він у нас, верніше, є, але просто в ньому там нема вмістимого. Далі, дивіться, от той от onAction, який вже є, він тут підловився. Тепер, якщо ви захочете е, щось дописати, бачите, на будь-який смак різні обробники подій, різні події, які можуть виникнути. Події миші, там, повороту, клавіатури і різне. Є тут, тобто проблем немає з цим. Тепер не забуваємо зберегти. Тепер не забуваємо зберегти, йдемо в наш і бачимо те, що ми відмічали. Бачимо клас новий, який з'явився. Бачимо I D і I D ще I D е, для стилізації. Ідентифікатор, C S S ідентифікатор. Ну і запускаємо відповідно. Бачите, наша страшна кнопочка. Так. Добре, можна правити тут, можна правити через Scene Builder. Питань немає до цього. Тепер. Е, а, давайте ще натисну на <laughs> кнопочку, щоб побачити, що обробничок працює події. Так. Е, добре. Тепер, тепер, в принципі, швидкий вхід. Е, беремо, переносимо елементи на F X M L розмітку, в F X M L розмітку через Scene Builder. І питань нема, створюємо собі графічні інтерфейси, які нам любляться. Тепер, якщо говорити про е, якусь фактичну гру, яку можна, навіть не гру, а е, програмку, яку можна створити, щоб ви трохи попрактикувалися. В даному випадку це є створював свого часу досить давненько, того код не буду відкривати, бо він мені самому не особливо приємний. Коли я його писав, то було років з десять тому. Е, ну, не суть. Е, але вам е, добре буде погратися про, е, скажімо так, попрактикуватися Постворювати події, постворювати класи для елементів, написати стилі, відповідно C S S стилі для класів, для елементів е, цієї програми. У даному випадку програма ілюструє гру «Перший мільйон». Е, колись така була передача, здається, на телебаченні в нас, і не тільки в нас вона є. Тут є п'ятнадцять поділок, п'ятнадцять виграшів. Е, якщо ми, наприклад, натискаємо, у нас є чотири відповіді, тут треба... Ці питання підвантажуються з файлу, тобто ми вибираємо, якщо питання правильне, ми переходимо далі. Можна забрати гроші, можна скористатися підказками. Тут важливо передбачити момент, що користувач може натиснути одночасно три підказки на одне питання. Для прикладу, у нас є відповідь. Зрозуміло, що з деяким коефіцієнтом рандомним має задаватися більший відсоток для правильної відповіді. Ну, а потім, якщо, наприклад, ми хочемо використати нову, то нам повинно забрати дві відповіді. Ну, це ж комп'ютер забирає. Так, далі. Питання в тому, чому так ще й забрало, забрало не з найбільшим відсотком забрало відповідь, тому що тут гра передбачає декілька правильних відповідей насправді. Це теж один з основних моментів. Наприклад, якщо у першому питанні тут у нас тільки перше, то тут у нас декілька відповідей правильне. Ой, стоп. Значить, ті інші. Ну, не суть, коротше. Вже не буду я уникати. Е, значить, це всі питання читаються з файлу і, відповідно, теж правильність відповіді теж визначається у файлі. Е, ну, в моєму випадку ви собі плануєте, як хочете, значить. Ці всі, от бачите, такі напівпрозорі кнопки, вони зроблені з допомогою C S S, відповідно, аналогічно ці кнопки вверху підказок теж зроблені з допомогою C S S. Е, можна закінчити гру, тоді в нас є можливість забрати гроші. Так, а, ще хотів проілюструвати ось такий момент, теж важливо передбачити такий момент. Це, в принципі, все. Розробляйте при бажанні графічні інтерфейси на Java. Дякую за увагу. До наступних відео.